Сьогодні 18 березня, 10 днів після посіву, і ми перевалюємо наші огірочки. Перевалюємо ми у стакан 200 мл. Готуємо ґрунтосуміш, робимо в стаканчиках дренаж та перевалюємо наші огірки. Це наша перша партія огірків, яку ми будемо висаджувати в опалювальну теплицю. Раніше огірки ми сіяли в ящики, але в цьому році ми спробували сіяти помідори в касети, і нам дуже сподобалось, тому й огірки ми сіяли також в касети. Після того, як ми перевалили нашу розсаду в стаканчики, ми будемо проливати її триходермою. Обрали для себе триходерму Конінгі, вона добре захистить наші огірки від грибкових хвороб. Розводимо одразу в бак і будемо проливати не тільки огірки, а й всю нашу розсаду.